Всім доброго дня, магазин four G S M з вами. Ну що, дорогенькі мої, у нас сьогодні найкрутіша така цікава іграшка. А саме, це дводіапазонний, унікальний, універсальний Wi-Fi роутер. Тобто він може працювати з провідним інтернетом, кабельним, а також з сім-картами. У нас, як завжди, є стандартний мобільний зв'язок Z T E сімдесят дев'ять О, а це унікальна річ. На сьогодні на ринку України саме найпотужніший це Z T E M F двісті дев'яносто шість R. Розпаковочка. Що ми маємо в коробці? Ми маємо дуже круту, зразу йде офіційна дванадцятимісячна гарантія. Вон, дуже унікальна річ. І ще раз всім кажу, працює як з кабельним інтернетом, і також працює із підсімочки, в неї, в нього є слот. Має чотири виходи під лан-порти, тобто і швидкість передачі йде один гігабіт, тисячу мегабіт в секунду. Тобто навіть не всі оператори України, які дають нам інтернет, можуть дозволити таку швидкість. Також є можливість під'єднати його до стаціонарного телефончику. Також в нього є модуль Ен Еф Ес. Дуже крута річ. Дуже-дуже крута річ. Одночасно можна пі-, приєднати до нього до шістдесяти чотирьох пристроїв, підтримує всі частоти інтернету, це дуже важливо для України, тим більше, е, сама важлива частота дев'ятсот, він працює ідеально. По мобільному зв'язку підтримує швидкість до трьохсот мегабіт в секунду, передачу до п'ятдесят мегабіт в секунду, а по провідному, якщо використовувати, гігабіт, і має дві частоти два і чотири і п'ять гігагерц. Дуже цікава, крута моделька. Також під час виключення всі знають, що можна до нього під'я-, під'єднати і повербанк. Тобто не буде світла, він буде теж саме працювати. Рекомендую, хлопці, дівчата, ціна в нас адекватна, дванадцятимісячна гарантія. Дома п-, під'єднали кабельний інтернет, не дай Бог немає світла, під'єднали під сімку, або поїхали на дачу, взяли з собою, сімку стали і працюєте. Дуже-дуже цікава річ. Є звичайні провідні у нас, і саме ще цікаве, якщо є слабкий зв'язок, то в нього є два сама виходи під зовнішньої антени. А от і антени, вони у нас теж є. Найпотужніші двадцять два децибела і вісімнадцять децибел антенки. Спішіть, кількість обмежена, потужний, найпотужний, двохдіапазонний, унікальний, універсальний Wi-Fi роутер Z T E двісті дев'яносто шість R. Рекомендую.